Привіт, друзі! Вітаю вас автомобілем цим. Нещодавно ви дивилися огляд, а зараз ми починаємо вже його ремонт. Що потрібно для початку зробити, це розібрати повністю морду для того, щоб розуміти, що нам потрібно. Я думаю, зараз цим і займемося, тому що час іде, а потрібно працювати. І ось так дивись, оп-оп, і все. Автомобіль вже продефектований тільки що мною. Цілих два дня дефектував, а також ремонтував. Що ремонтував, це бампер і фару праву, тому що вона все ж таки була тріснутий. Корпус був тріснутий, були маленькі пластикові частинки, які з фари є. Я їх припаяв і все тепер окей. Не хотілося купувати все ж таки, тому що коли автомобіль їхав, думав, якщо буде одна фара побита, то прийдеться ставити дві китайські. А тут автомобіль приїхав, дивлюся, всі кусочки з фари на місці, думаю, чому б не спаять. Якщо не забуду, покажу, як там вона виглядає, тому що вона зараз в машині закинута. А от по бамперу тільки що також його врятував, тому що хотілося також купувати новенький, а потім думаю, а навіщо? Там просто дві тріщинки на ньому. Буде оригінальний бампер. І також в колір. Ось дивись, ти бачиш якісь пошкодження на ньому? Да, ось так акуратненько спаялися. Звісно, ще воно буде потім зашліфовано і зашпакльовано. Раз тріщинка, і тут була тріщинка. І ось тут була тріщинка. Маленькі косметичні такі тріщинки, нічого страшного, п'ятнишком піддуємо і все. Капот у нас в колір, тільки що забрав. Є маленькі коцки, ну, сколи, але це таке. Зато не потрібно буде фарбувати його. Коротше, так буде набагато простіше. На правому крилі є якась незрозуміла вм'ятинка. Е, не знаю, що зробимо. Можливо, П Д Р, тому що ось це потрібно буде робити П Д Ром, скоріш всього. Ну і потім вже подивимося про те крило. Друга ситуація. По панелі. Що мені рихтовщик каже? Каже, не потрібно, відміняй замовлення, спасемо тобі цю панель, тільки купи ось цю верхню планку. Все. Він каже, я за неї зацеплюсь, потягну на себе, виставлю як потрібно, те око вирівняється, трішечки молоточками підстукаємо і все. Буде просто ось ця верхня частина поміняна. І я так підрахував, скільки цей автомобіль стає в кінечному результаті. І можу сказати, що дуже приємно. Я навіть не хочу називати такі цифри на YouTube. До речі, цей автомобіль не буде продаватися, це автомобіль мого знайомого, ми йому приганяємо, ну і робимо. Просто він побачив мій минулий Prius, каже, о, я собі теж хочу. Не було рестових, дефіцитні трішки машини, тому що їх набагато менше, ніж цих. Хотіли, звісно, грати п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, ті, що нові, але там ціна така, знаєш, мінімум тринадцять десь не підходить, дешевше точно не буде. Так що я сподіваюся, вам скажу. Так що я сподіваюся, в кінці ви дізнаєтеся, скільки він став. Я думаю, скажу. Я забув, він відчинений, покажу вам фару, як я спаяв. По-перше, те, що вушка паяні, це звісно. І тріщина раз, і тріщина знизу. Опа. Ось так все культурненько спаяно.
Зате вона буде працювати і горя не знати. Економія в п'ятсот баксів. Ось ця фара коштує п'ятсот баксів. Так, щоб її купити. Да, тому що це, як я казав, максималочка. Вона буде ось так стояти, і мало хто там побачить, що вона паяна. Нам головне, щоб вона працювала. Нам тут потрібно зекономити. Так що на цьому поки все. Залишаємо і, я думаю, зустрінемося, коли вже будемо його рихтувати. І автомобіль вже на стапелі. Пройшло десь скільки, Саша, пройшло? Три години? З дев'яти ранку, зараз дванадцять. Три години рівно пройшло, і автомобіль вже типу відрихтований. Чому кажу типу? Тому що, як я казав, цю панельку відтягнули на себе. Дивись, як око тепер стоїть. Взагалі ідеальненько. Цю частину, я думаю, навіть не будемо фарбувати. Тут ставиться пластикова накладка. Все, автомобіль готовий. Зараз перекручуємо ще капот в колір оригінальний, такий самий, з такого ж самого автомобілю. Фари з нього і тут і залишаться. Коротше, я думаю, до кінця дня сьогодні буде зроблений автомобіль. Залишиться тільки дочекатися скло, тому що воно замовлено з Європи для того, щоб зекономити трішечки, воно там сто баксів коштує. І все, автомобіль їде на сертифікацію, на облік, і, скоріше всього, ще газ тут буде стояти, так що, як завжди, економія повинна бути економна. Ось ця частина, яку ми замінили, вона, в принципі, теж непогана, але ось, півтори тисячі гривень. Тобто, що в цій машині буде замінено? Ось ця верхня штука, дві петлі, капот і скло. Начебто все. А, і корпус фільтра, тому що він тут тріснутий. Тріснув замком капота. Так що на цьому поки все. Переміщаємося, коли цей автомобіль буде вже повністю зібраний по всім запчастинам, і покажу, як він буде виглядати. Да, ось такий швидкий ремонт за один день. Один. Це кайф. І знаєш, скільки пройшло? Рівно один день, як автомобіль був на стапелі. Зранку заїхав і десь о п'ятій годині вечора виїхав повністю зроблений. Ну, це якщо не рахуючи те, що я паяв, просто ремонт автомобілю був рівно один день. Ось такі автомобілі, звісно, дуже приємно робити, тому що автомобіль на минулому тижні приїхав, а на цьому він вже, можна сказати, повністю зроблений. Якщо б я не замовляв лобове скло з Європи, ну, щоб зекономити, то, я думаю, можна було замінити скло, вже зробити сертифікацію і вже поставити на облік. Так що реально тут можна було б зробити автомобіль за тиждень. Але ми нікуди не спішимо, робимо все дешево. Наступний кадр, я думаю, вже буде, коли автомобіль буде повністю підготовлений. Не буду показувати ці всі моменти, які я зараз буду робити, тому що вони взагалі будуть нецікаві. І, звісно, в кінці скажу, скільки цей автомобіль, конкретно цей, став тут у нас в Україні. Тому що тут потрібно ще зробити Т О, невеликі такі доопрацювання, і повністю цифру буду знати і вам скажу. Тому що якщо автомобіль клієнта, він на продаж не буде йти, я можу вам сказати, скільки він вийшов і що ми зекономили з порівнянні з нашим ринком. Все, запам'ятовуйте, як виглядає автомобіль, і Ну і знову я зустрічаюсь з вами з Пріусом, тому що для мене пройшло чотири дні, ну для вас, звісно, це ось так. І вже, можна сказати, дороблений. Тому що все по плану, те, що було зробити по цьому автомобілю, виконано, ну окрім скла. Тому що там зараз черга і записався, не встигаю до моменту, коли мені потрібно випустити відео, так що це одне, що залишилося. А так, в принципі, все. Зараз розповідаю, скільки цей автомобіль мені став і що ми зробили. Тому що, якщо б ми цього не робили, він став ще б дешевше. Я нагадаю, це в нас кінець тринадцятого року, в Америці він був чотирнадцятим. Пошкодження у нас були просто по значку, можна сказати, ось так. Панелька ось ця була трішечки всередині. Все, фари залишилися її, трішки підпаяні, да і все. Ось так ми підфарбували. Дивись, думаю, ти бачиш п'ятно, ще навіть не були на поліровці, от прям тільки що це все зробили. Зробили це все самі для того, щоб що зробити? Правильно, зекономити, тому що цей автомобіль повинен вийти як можна дешевше. Дуже сильно по бюджету. Навіть вм'ятину на криші, котру показував вам в першій частині, я думаю, ніхто поки що робити не буде. На швидкість не впливає, так що поки він буде їздити так. Завтра у нас заміна скла, ви дивитесь це відео в четвер, а сьогодні у нас середа. Ось це трішки підточкуємо, замінимо скло, поставимо ось ці частинки, вони є, і все. Буде автомобіль готовий. Хочу показати вам салон. На що зверну увагу на те, що хімчистка була, але вона була дуже легка. Якщо чесно, я її сам робив, зробив за три години. Повитирали сідушки просто тряпкою з хімією, ну і пластик так же само. Все. А, ну да, стелю зробили нормально. Повністю хімчистка була. Тому що там позаду було брудно, стелю зробили нормально. Під коврами в нас там чистота і порядок, так що там просто зробили, можна сказати, генеральне прибирання. По нюансам по салону взагалі немає ніяких. Це в нас тут ще залишилося з акумулятора. Потрібно буде поставити, поки чекаю його рідний акумулятор, тому що він на відновленні. Да, якщо ти не знаєш, можна здавати акумулятор на відновлення. Якщо він відновлюється, то клас, якщо ні, то купуєш новий. По багажнику зробили невелике тут прибирання, просто попилисосили і все. Тут буде лежати оригінальний коврик пріусовський, він зараз на е, стірки. Його повністю постирали і він зараз сохне, його тут немає. Пластик повитирали, оце вже сьогодні робили, розповім трішки пізніше, е, як ти бачиш, вимазали. Ну і праворуч також. А це означає, що? Що замінювали задні амортизатори. І замінювали не із-за того, що вони стукали або щось з ними було не то. Із-за того, що просто в них в'їхала кара. Все. І з-за цього ми замінюємо. І повністю вони витікли, вони всі були прямо в маслі, один був зігнутий, дуже сильно зігнутий. Я зараз його знайду і покажу. Ось це амортизатор, в який в'їхала кара. Ось з цієї сторони можна бачити, як в нього в'їхала. Да, це такі випадки дуже часті, так що на це потрібно розраховувати. І разом з амортизаторами ми замінили масло в двигуні, а також повітряні фільтри, щоб їздити і поки туди не лізти. Потім з цієї сторони, ти міг пам'ятати, з першої частини були царапини, дуже сильно такі неприємні. На дверках були дві царапини, я їх сполірував, на задньому крилі Заточкував. На дверках було багато різних царапинок, вона ще, звісно, є, її можна бачити, але вона не кидається в очі, і це вже приємно. Цю частину ось так зробив. Якщо дивитися здалеку, нічого взагалі не видно. На крилишки також є вм'ятинка, це також ніхто не буде нічого робити, тому що, якщо ось так дивитися, що правильно, нічого не видно. Це означає, що можна їздити і експлуатувати автомобіль з кайфом. І ще одна інформація. Тут стояв підсилювач. Може комусь потрібно, можу дуже дешево продати. Він в Америці коштує сто шістдесят баксів, якщо не помиляюсь. Це чотирьохканальний. Ем, мені людина, котра знає, каже, досить непоганий підсилювач. Тут можна під-, під'єднати або чотири динаміка, або два динаміка і сабвуфер. Всі провода в комплекті. Ти можеш мене спитати, навіщо ми його зняли і не залишили там? Тому що воно фонило дуже сильно. Ти просто вимикаєш всю магнітолу, а воно е, видавало такий писк, і ти не можеш ніяк його вимкнути. Взагалі не подобалося, прийшлося витягнути і все окей. І тепер зараз тут просто стоїть штатна магнітола з звичайним звуком. Але якісь динаміки прикольні стоять, тому що я знімав карту, дивився, ну якісь такі, на вигляд прикольні, точно не стандарт. Знімав це все мій знайомий, і він в цьому трішечки розбирається, і він каже, що стоїть все дуже класно, е, обережно, без ніякого колхозу, як то кажуть, але воно фонить і некомфортно взагалі їздити. Каже, що дуже тяжко розібратися, чому воно фонить. Можливо, із-за того, що це штатна магнітола, а підсилювач не штатний. Із-за цього. Можливо, це із-за того, що це гібрид, гібридна установка щось дає. Можливо, із-за того, що кабель-менеджмент був не дуже, він тут ішов з, з всіма проводами. Коротше, просто незрозуміло було, куди дивитися, проще було зняти і горя не знати. Потім, що ми ще зробили? І що ти можеш бачити тут? Ось сюди треба дивитися. Це, звісно, газ. Фільтр, редуктор стоїть, ну і ось тут мозги. Так що потрібно, будь ласка, поставили. Якщо людині потрібно, чому ж ні? Нема ніяких проблем. шістсот доларів і газик у тебе на Prius стоїть. І буде їздити цей Prius з витратами палива по місту десь шість-сім літрів газу. Ну, по трасі, я думаю, шість-вісім. Да, цей автомобіль по трасі їсть більше, ніж в місті. Я думаю, небагато людей знає, але у багатьох гібридів витрати палива в місті набагато менше, ніж на трасі. Ну, звісно, тому що там ти їдеш, ну, на трасі просто на звичайному моторі, а в місті вмикається електродвигун. Але деякі автомобілі вмикають і на трасі електродвигун, так що потрібно це також враховувати. Наприклад, у мене був Ford C-Max, він чи до ста десяти, чи до ста тридцяти вмикав електрику. Prius тільки до сімдесяти кілометрів на годину. Ось ця частина залишилася рідненька.
Глаз залишився рідненький, панелька чорна залишилася чорна, ніхто її не фарбував. Все, ось такий ремонт цього автомобілю був. Ну і тепер друга інформація. Скільки цей автомобіль став тут у нас в Україні вже зроблений. Да, зроблений він, можна сказати, не вау, тому що якщо б ми робили автомобіль на продаж, то тут потрібно було б ще, звісно, багато чого робити. Наприклад, це потрібно було б пофарбувати передню панель, потрібно було б пофарбувати бампер, крило, переднє ліве, заднє праве. Коротше, я б думаю, ще б доларів чотириста потрібно було б сюди вкинути. Але так як потрібно зробити автомобіль по бюджету, робимо по бюджету. З всіма доопрацюваннями автомобіль трішечки більше десяти тисяч стоїть. Щось десять двісті чи десять триста. Якщо б ми не ставили сюди газ, не потрібно було б замінювати амортизатори, то, я думаю, в районі дев'ять з половиною можна було б влізти. І це було б прикольно. А так як потрібен ще газ людині, то, звісно, це плюсується до суми автомобілю. Так що десять двісті чи десять триста, щось таке. Ось такий автомобіль вийшов у нас в Україні. Тепер давайте подивимося, що у нас на ринку. Просто Prius V, тридцять дві обяви. Перша ціна десять тисяч, пробіг чотириста, десять п'ятсот, триста шістдесят пробіг, десять п'ятсот, триста п'ятдесят. О, одинадцять тисяч. Ну, ось плюс-мінус одинадцять, одинадцять п'ятсот, це вже пішли більш-менш нормальні варіанти. Коротше, якусь тисячу ми сто відсотків зекономили. І я думаю, цей автомобіль можна продати в районі дванадцяти тисяч. По-перше, пошкодження адекватні, пробіг трішечки великий, але для Prius це взагалі нормально. І мінімальні пошкодження. Безпека ціла, до речі, для наших людей це дуже важливий фактор. Ось такий у нас вийшов міні-проєкт. Чому кажу міні? Тому що це взагалі не схоже на наші автомобілі, які ми завжди приганяємо. Тому що якщо б ми його взялися і зробили, то можна було б зробити за тиждень. За один тиждень. Але у нас розтягнувся ремонт на два тижні. Я не можу казати, що такі автомобілі можна приганяти. Ось дивіться. Було цей автомобіль виграти не те, що важко, а просто дуже довго. Два місяці майже ми його грали. Ну, не саме цей автомобіль, а просто Prius з адекватними пошкодженнями і з адекватним пробігом. Так що на це потрібно розраховувати, тому що Prius виграти просто так швидко неможливо, як, наприклад, Subaru. Тому що в середньому десь за тиждень-два можна реально виграти хороший автомобіль, Subaru. Prius, на жаль, місяця два. Ну, це, звісно, зв'язано із тим, що саме вешок мало на аукціоні і взагалі, і вони випускалися там з одинадцятого по сімнадцятий рік, а це дорестовий з одинадцятого по п'ятнадцятий. Мало цих автомобілів на аукціонах. Ну і що можу сказати на завершення? Це, звісно, до зустрічі з новими биточками.